Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати результати по обробці капусти молоком, содою, зараз милом і олії додавали. Це все на п'ять літрів йшло, цей рецепт ми робили. Багато хто писав, що капуста вся пропаде, що, ну, що дуже погано олія впливає на листя капусти. Казали, щоб показати результат. Зразу буде цікаво, що з капустою, і зразу покажу, що по білокрилці. Так, дивіться, що з капустою. Так, ця більш-менш нормальна. Вже в'яжеться. Білокрилки я не бачу. В нас йшли дощі, прям проливні, з ураган буря, тому капуста грязна. Бачите, грязна, але білокрилки нема. Листя більш-менш, ну не знаю, нормальне. Сонце пече, в принципі, нормальне листя. Зразу е, перші дні то листя було трохи поміняло колір, не таке було, але потім все нормально з капустою було. Так, дивимося. Білокрилки нема. Так, капусточка нормальна. Так. Тут якби трошечки якісь зачатки білокрилки. Нема. Так, бачите, більш-менш, мені здається, що капуста нормальна. От, бачите. Давайте подивимося по білокрилці. Щось тут якесь, не знаю хто, що це таке. Підкажіть, хто це, що це таке на капусті може. Білокрилки нема. Самі бачите, білокрилки нема. Не знаю, багато хто писав, що рецепт спалили капусту, багато хто писав, що поміг рецепт і робили і два, по три рази. Я думаю, що за рахунок того, що в рецепті є мило і молоко, воно спасає капусту від олії, що капуста так не пече. Але коментарі поділилися на два. Дехто пише, що пропала, дехто пише, що нормально, що рецепт допоміг. Тому всіх закликаю, що ви цей рецепт кустарний, тому хто хоче попробувати, це на свій страх і ризик, але капуста більш-менш нормальна, не знаю. Більш-менш нормально. Давайте ще тут трохи далі пройшов. Так, дивіться. Бачите, ну я кажу, дощі у нас просто такі проливні з бурею, то це, але білокрилки не видно. Білокрилки не видно. Значить, нагадаю рецепт. Це на п'ять літрів дається сто грам мила, пів літри молока, столова ложка соди і сто грам олії. Гарно це треба заколотити, і можна щіточкою, а можна і цим, що оприскувачем, що я, от, наприклад, я, наприклад, робив оприскувачем. Але я зробив висновок, що треба робити на вечір, щоб на сонце не робити. Може, хтось робив на сонце, тому так подіяла олія. Може, хтось чистою олією. Ну, кожного, напевно, різне. Може, хтось дав більше, менше чогось. Ну, всяке буває. І треба старатись, щоб по низу листа. Але самі бачите, що капуста більш-менш нормальна, мені здається. Напишіть, хто може не згіден. І плюс білокрилки нема. Це самий головний результат. Багато хто писав, що через десять днів показати. От, десять днів у нас пройшло. Ми у п'ятницю вечором обробляли. Сьогодні понеділок, двадцять четверте число, ну, дев'ятий, десятий день, так, якщо правильно я рахую. Отакий результат у нас по білокрилці. Капуста жива, білокрилки, мені здається, що майже нема. Тому всім гарних врожаїв капусти, всім здолати білокрилку і всім мирного, мирного неба.